Конструкції. Ось що осталося від роз. Одна тільки не змерзла. Червона. Ось так стало пусто. Всі рози обрізали. Це остатки, які живі. Звичайно, дуже шкода роз. Ну нічого, вони відростуть. Бризкаю мегафолом. Ось така рясота. Скільки цвіту. Звичайно, там, де ми тягаємо агроволокно поверх, буває, що і зламується листя. Ну, дуги вже ніхто не буде ставити, просто нема вже сил. Надіюсь, скоро закінчаться морози. Ще нам трішки, зовсім трішки пережити холодів, і все буде добре. Потім почнеться жара. Але я сьогодні читала прогноз довгостроковий, і там обіцяють ще й на травень заморозки. Тож треба бути готовими до такого, до таких сюрпризів. Ну, а тепер всім привіт! Сьогодні в нас була насищена ніч, насищений день. Вночі бігали, топили, переживали, щоб нічого не змерзло, тому що в три часа ночі, коли ми вийшли у теплицю з полуницею, там, де в нас не накрита полуниця у п'ятій теплиці, то там на лист, на листі був іній. Чоловік дуже злякався <laughs> і почав е, вмикати свою пушку цю е, газову, і вона в нас горіла майже до утра. Не відкривали ми форточки. Теплиця дуже велика в нас, сорок три метри довжини і п'ять двадцять ширини, висока, і не було там ніякого угарного газу. І все вижило, все добре. Ягода не почорніла, квіточки не почорніли, там уже ж є і ягідки, звичайно. Сьогодні також опиляли ми її Із оприскувача чоловік опиляв, тому що бджоли не літають. Відкрити їх теплиці, щоб був сквозняк, повністю всі отвори неможливо, тому що на вулиці холодно. А так як в теплиці тепло, потім відкрите і холодне повітря зайде, то, звичайно, полуниця теж отримує стрес. З неї стресів і так достатньо. Тож відкривали тільки форточки і опиляли. Так не, ну, холодне повітря не дуже поступає до полуниці і вона не буде отримувати стрес. До того ж, сьогодні обробила мегафолом. Мегафол дуже допомагає під час заморозків, але ж заморозки повинні бути в міру. Звичайно, ніяких сім градусів і десять градусів ніякий мегафол не допоможе. Все змерзне. Тож сьогодні побризкали, вкриваємо трішки раніше, ще сонечко не сіло, для того, щоб зберегти тепло, яке знаходиться під агроволокном. Сьогодні вкрили навіть ту, що у п'ятій теплиці, ми там накривали раніше тільки пів теплиці, а сюди ближче стояв цей газовий, ця газова пушка. Але сьогодні вирішили накрити на всякий случай, на всякий випадок, щоб бува не змерзла. Тому що сьогодні обрій був дуже червоний і чекаємо морозу. Звичайна полуниця, якщо в неї немає квіточок, то вона не боїться морозів. Ну, звичайно, в межах норми. Звичайно, в нас такого, як показують, що снігу там до десяти, мабуть, сантиметрів чи до п'ятнадцяти випало. І мороз у нас сьогодні було мінус п'ять, чотири і вісім, якщо точніше. Але все вижило, все добре. Тож, ще кілька днів і можна буде трішки розслабитися, бо, бо дуже важко вставати і топити, і на полуницю дивитись, щоб не замерзла. І оце укрий-закрий.
дуже, дуже напрягає. Ну і також треба готуватися до заморозків у травні. Тоді вже у нас викинуть квітконоси в ґрунт. Там, звичайно, буде трішки важче, але ж, я думаю, вже морози будуть, якщо й будуть, то будуть вже трішки менші. Тож запасаємося агроволокном, на ніч можна вкривати навіть чорним агроволокном, ну, любим укривним матеріалом, якби тільки зберегти рослинки. Бажано, щоб до агроволокна квіточка не торкалась, і до плівки теж. Якщо буде торкатися, якщо буде сильний мороз, то, звичайно, <clears throat> може вимерзнути. Ну і до сікох вже витримує полуниця квіточки. Квіточки витримують один градус морозу, ну, максимум півтора. Е, уже два градуси це вже занадто. Тому давайте будемо дбати, щоб наші рослинки віддали нам урожай. Ну і сьогодні зрізали рози. Рози у нас майже всі почорніли, осталося тільки один молодий кущик і один старий уже кущик червоної плетистої рози, яка на диво не змерзла. Та, що ближче була до труби, до газової, де в нас опалення, начебто тут і затишок більший, але тут померзли розова і жовта. Ну, жовта теж один пагін залишився, не змерз. Ну, тож, я думаю, вони всі відходять від кореня, тим більше, що є. На деяких, звичайно, немає навіть порослі і знизу. То, можливо, і вони, вони змерзли зовсім. Тож таке в нас випробовування було. Чоловік зняв каркас. Ну, треба бачити, треба бачити в усьому плюси, тому що чоловік собирався там поміняти оцю опору на красивішу. Ну і також ми вже розглядали варіант, щоб посадити там щось таке вічно-зелене, але невисоке, типу якогось можжевільника, щоб він був невисокий і радував око, так сказати, своєю зеленню.
Ну, а каркас, звичайно, зробимо. Можливо, щось там одійде, і ну, мені шкода розставатися із своїми розами, хоча з ними дуже багато роботи і дуже багато з них сміття, тому що оцей цвіт осипається, його треба замітати, потім починає листя сипатися вже з осені, і постійно його треба збирати. Тож, хто збирається висаджувати плетисті рози, десять разів подумайте. <laughs> А то, як ми насадили, а тепер у мене з ними дуже-дуже багато роботи. Ну і обрізка, звичайно, теж займає час. Е, тож, гарного всім вечора. Головне, щоб вечір і ніч пройшли мирно, щоб не було ніяких сюрпризів. Всім миру, добра, всього найкраще. Все буде Україна. До побачення.